Цього чоловіка ви можете зустріти біля пішохідного переходу поблизу одного із торгових центрів Луцька. Якою б не була погода, він завжди тут, грає для перехожих на баяні та співає. Сергію тридцять шість, він незрячий. Першого баяна йому подарувала хрещена на тринадцятиріччя. З тих пір нерозлучний з інструментом, який допомогла опанувати матір. Вже у п'ятнадцятирічному віці він вперше вийшов грати на вулиці міста. Не зраджує цій справі і до сьогодні.
Люди проходять, бачать, що е, граю. Музика вулична надважлива, особливо українські пісні зараз, особливо в нас, в наш час, от такий військовий.
Каже, за роки гри на вулиці доводилося зіштовхуватися з різними ситуаціями і людьми.
А ти тут заважаєш, типу, починає, а хтось інший там не заважає, як співають, біля театрального магазину.
Поза грою на вулиці має й інші хобі. Зізнається, гра на баяні не основний його дохід. Частина заробленого йде на побут, частина на донати. Каже, по-іншому просто не може, бо його сестра служить у зе ес у.
Постійно е, щось обновлюю, якісь військові зараз, найбільше зараз е, різдвянки, Новий рік, Різдво зараз е, також буде. Е, завжди долучаюся, от сітки маскувальні тут, то я завжди, коли проходжу там на театральному майдані, також завжди маю змогу задонатити.
Сергій каже, за життя вуличного музиканта змінив чимало баянів. Бувало, якісь в нього навіть крали, якісь передаровував іншим.
Я трошки поміняв, бо той, той баян я подарив незрячому Оресту, який грає на, на переході.
Сергій Васевич ділиться, що за багато років перехожі на вулиці стали для нього другою родиною.
Е, ну да, підходить, хто приносить цукерки, е, хто, хто кавою буває пригостить. От, хочу побажати глядачам миру, перемоги, якої ми всі так чекаємо. Ну і, звичайно, я граю теж і про перемогу є пісні, і моя особиста, щоб все було гаразд. І дарувати пісні, дарувати пісні людям, грати.
За роки гри на вулицях міста Сергій став вже місцевою знаменитістю. Так, нещодавно на одному з луцьких будинків з'явився мурал з його зображенням. В руках той самий інструмент, музика з якого чи не щодня просочується поміж гомоном заклопотаних перехожих, звуком двигунів авто, додаючи свого звучання місто, в якому живе.